Всіх українців хочу привітати з Днем Конституції України. Хочу побажати, щоб закони оберігали, захищали та гарантували безпеку і свободу у власній державі. Бажаю кожному громадянину активної громадської свідомості та патріотичної позиції, а ще розвитку та процвітання.
Конституція України – фундаментальний документ, який закріплює права і свободи кожного громадянина, визначає принципи нашого суспільного і політичного життя. Вона стала основою для розвитку нашої держави, забезпечення її єдності та суверенітету. Зараз, під час війни з росіянами, цей документ стає особливим символом єдності, справедливості та свободи для всіх громадян України. Він гарантує нам право на життя, свободу слова, нашу незалежність, все те, чого нас намагатимуться позбавити росіяни.
Сьогодні ми відзначаємо цей день, щоб вшанувати нашу Конституцію і підтвердити наше прагнення жити в мирі, справедливості та процвітанні. Нехай наша Конституція залишається незаперечною основою нашого суспільства, а її принципи будуть непорушними.
Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи.